День, посилочка з населеного пункту Білокоровичі. Знову люди замовили розпаковку. Так як я і говорив, зараз часу вистачає, роботи якось трошки вроді би менше. То й з усім справляємося. Давай глянемо саме ценне. Латунька, медь, ніхром, технічне срібло і радіодетальки. Отак от у нас акуратненько замі- замотана латунь, да? А, диви, радянщина. Копієчки. Мабуть, за ці копійки можна було купити колись щось нормальне. Гарнюнька мідяшка. Покажи, яка, аж горить. Щось цінне. Вот така от надпись «Ніхром». І, соответственно, само собой, ніхром. Е, в ніхромі що саме головне? Перевіряємо на магніт. Легенько може підтягувати, там нічого страшного немає. Ну, сильно не може. Звертайте на це увагу, бо це дуже важливо. І починаємо. Хоп, і це в нас трошки не ніхром, а купронікель. Чуть-чуть друга штучка. Давай зробимо цей. О, це гарна штучка. двісті п'ятдесят гривень кілограм. Так, це у нас основна маса подібного. Получається, основна маса купронікель. Ще одна пружинка, також купронікель. Весь решта він подібний між собою. А подібність може свідчити тільки про одне, що воно знято з одного. І, само собою, це один і той же матеріал. Е, радіодетальки зараз передивимося. Ніхром, купронікель передивились, мідь нам зрозуміло. Монетки радянські йдуть в латунь, що білого, що жовтого кольору, так що це все нормально. Зрозуміли? Що така, що біла, це мідно-нікелевий сплав. Якщо вам цікаво, давайте зробимо аналіз. Бачите, ну це звичайна латунь, а біла монетка. Зараз глянемо. Вона ушла від нас. <laughs> Давайте візьмемо іншу білу монетку. Бачите, це мідно-нікелевий сплав. І все, все воно проходить. Якщо у вас воно валяється, можете пакувати, відправляти. Дякую вам за посилочки і чекаю на вашу.